Як посилити відтік жовчі і для чого нам це з вами необхідно? Насправді жовч виконує багато важливих для нашого організму функцій. Вона покращує детоксикаційну функцію печінки, ферментативну функцію підшлункової залози, залужнює, тобто оздоровлює наш організм і посилює моторику шлунково-кишкового тракту, насамперед нашого з вами кишківника. Так що ж необхідно дати нашому організму, щоб посилити відтік жовчі? Насамперед воду, бо жовч складається на дев'яносто п'ять відсотків з води. Треба дати норму води і воду біодоступну. Норма складає від тридцяти до п'ятдесяти мілілітрів на кілограм ваги на добу. Чому така різниця? Якщо ми ведемо з вами активний спосіб життя, а займаємося багато фізичними вправами або в спекотну пору року, то норма відповідно буде більша. Що таке біодоступна вода? Це структурована, мінералізована, з від'ємним зарядом і слабою лужною реакцією пі ейч сім і чотири. Чому саме така реакція має бути? Тому що в нормі, коли наш організм здоровий, всі середовища нашого організму, крім шлункового соку, мають саме таку слаболужну реакцію. Що ще треба дати нашому організму, крім води? Обов'язково лецитин, бо він має гепатопротекторні жовчогінні властивості, містить багато фосфоліпідів, входить до складу мієлінових оболонок нашого мозку, тобто покращує пам'ять. Бетаїн має жовчогінні гепатопротекторні протизапальні властивості. Артишок так само має жовчогінні гепатопротекторні властивості, а також знижує рівень атерогенного холестерину. Обов'язково треба дати омега три, тобто поліненасичені жирні кислоти, які підтримують жовч в рідкому стані, тобто являються профілактикою каменеутворення в жовчному міхурі, а також знижують рівень ліпопротеїдів низької щільності. І куркумін, який входить до складу такої відомої спеції, як куркума, особливо його ліпосомальна фракція, яка є абсолютно біодоступною, тобто повністю засвоюється нашим з вами організмом. Що ж він робить? Він посилює синтез ферментів підшлункової залози та жовчі, має протизапальні властивості, підвищує рівень імунітету, тобто являється профілактикою онкоутворень. Цей список можна продовжити. Кому цікаво, звертайтесь, будь ласка. Рада була бути для вас сьогодні корисною. Підписуйтесь, тут більше про здоровий спосіб життя та здоров'я без ліків.